Oleh Lyashko, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні присутні на парламентських слуханнях! Буквально вчора на засіданні Національної ради реформ Президент України Петро Порошенко вимагав від мене вибачитися перед головою Національного банку Валерією Гонтаревою. Я, правда, не розумію, за що я маю вибачитися, адже єдина моя дія, яку я вчиняв тут у парламенті, це впродовж багатьох місяців я вимагаю відставки голови Національного банку. І коли я чую від представника ЄБРР, який хвалить Валерію Гонтареву, поживіть на зарплату і на пенсію, на яку живуть українські громадяни. Коли пан Стельмах розказує, що 120 мільярдів доларів у нас під матрасами, у вас під матрасами ці мільярди доларів, а в мільйонів українських громадян немає тисячі гривень під матрасом, бо ви їх вимили звідти внаслідок вашої політики. Грошово-кредитна політика, яку проводить Національний банк України, я стверджую, ця політика шкодить національній економіці. Ви винні у тому, що в нас сьогодні падіння промислового виробництва. Ви піднімаєте ставку рефінансування до 19,5%. Ви позбавляєте банки, а внаслідок цього економіку, ресурсів. Коли гроші – це кров економіки, то ви сьогодні ведете себе як вампіри. Ви п'єте цю кров з української економіки. Ви позбавляєте малий і середній бізнес можливості отримувати дешеві кредитні ресурси для того, щоб розвивати економіку, для того, щоб створювати робочі місця. Сьогодні в умовах, коли в нас 20% втрати економіки внаслідок війни, коли в нас падіння через втрату зовнішніх ринків, ринків в першу чергу Росії, завдання Національного банку – стимулювати розвиток власної економіки, а не вилучати кошти з економіки, бо ви вбиваєте економіку своєю політикою. І я впродовж багатьох місяців казав і ще раз звертаюсь до Президента Порошенка з вимогою, я вимагаю від Президента Порошенка невідкладно внести до Верховної Ради подання про звільнення пані Гонтаревої з посади голови Національного банку. Бо коли ми говоримо про відновлення довіри до банківської системи, перший крок до відновлення цієї довіри – це звільнення цієї особи з посади, яка дискредитує своєю діяльністю всю банківську систему. Чому забули про валютних позичальників? Думаєте, що це не ваша проблема? Люди не можуть платити по 25, по 30 гривень за долар. Чому забули про вкладників в Ощадбанку? Людина померла, не може отримати свої вклади. Я вважаю, що ми маємо вирішувати цю проблему, хоча б спадкоємцям тих, хто помер, дати можливість повернути ці гроші. Я ще раз кажу, до речі, валютний курс плаваючий, який ви запровадили, це теж вбиває економіку, це катастрофічна ваша помилка, бо в нашій країні він не працює. Ви вбиваєте не
Дайте 10 секунд завершити.
Системи, ви вбиваєте можливість українській економіці в умовах війни намагатися утриматись на плаву, намагатися розвиватися. Коли сьогодні закриваються сотні тисяч робочих місць, то це через вас. Коли рефінансування сотні мільярдів за кордон це теж війна винна.
Олеже Валерійовичу. Олеже Валерійовичу.
Не списуйте на війну свою нездатність навести порядок в банківській системі. Слава Україні!
Олеже Валерійовичу, дякую вам. Олеже Валерійовичу. Я запрошую... Олеже Валерійовичу. Олеже Валерійовичу. Не треба. Олеже Валерійовичу. Олеже Валерійовичу, дякую. Олеже Валерійовичу. Олеже Валерійовичу. Слухай. Так, я оголошую, прошу до слова Ковальчука Андрія Трохимовича, першого заступника голови Державної служби фінансового моніторингу.